Сумчани попрощалися з захисниками України Романом Гетьманом і Романом Бойком. Сержант Роман Гетьман загинув на Сумщині двадцять дев'ятого березня внаслідок підриву транспортного засобу. Йому було сорок років, повідомили в прес-службі Сумської міської ради. Оборонця України відспівали в Свято-Георгіївському храмі. Попрощатися з воїном прийшли рідні, друзі, знайомі чоловіка.
Це був мій товариш в двадцять другому році. Весною він вступив у другий добробат. Я там був командиром взводу, і він був у нас в другому добробаті. Гарна людина, царство небесне, помер як герой України. До війни він майстер ювелірної справи, тобто виготовляв прикраси.
Запам'ятав його як дуже відповідальною людиною. І дуже нам завжди во всьому підтримував і допомагав нас, так як і ми його. І дуже тяжко знати про цю втрату нашого побратима, з яким разом пліч-опліч служили нашій країні.
У Свято-Воскресенському кафедральному соборі відспівали молодшого сержанта Романа Бойка. Гранатометник третього механізованого відділення другого механізованого взводу механізованої роти загинув сімнадцятого березня. За повідомленням Сумського центру комплектування, життя чоловіка обірвалося в районі Старомайорського Донецької області через отримані вогнепальні поранення. У лютому йому виповнилося сорок п'ять років.
В пам'яті він залишиться в нашій завжди посміхненим, веселим, який любив своїх рідних, завжди справедливим. І це страшне горе для всіх нас. Він працював на заводі. Потім, як почалася війна, вирішив піти захищати всіх своїх рідних і близьких.
Сусідка я, там, де він виріс, і дочка моя з ним в садик вместе ходила. Не можу сказати, вже виплакалися за неділю <laughs> чи більше. Прекрасний чоловік, не то слово. Сам із границі явився, як тільки війна почалась, хоча в чотирнадцятому році теж воював вже.
Захисників Романа Гетьмана і Романа Бойка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.